Щодо протесту прокурору від 17.05.2012 року, вихідний номер 70588, про незаконність дій при видачі розпорядження про скликання позачергової сесії 21 сесії на 18.05.2012 року. Значить, даний протест був відхилений секретарем Кузнєцовської міської ради, так як він стосувався безпосередньо посадової особи секретаря Кузнєцовської міської ради, з обґрунтуванням того, що недостовірна інформація була подана міським головою щодо неотримання звернення депутатів Кузнєцовської міської ради від 27.04.2012 року. Відповідно, прокурор в своєму протесті зазначає, що встановлена перевіркою вимога депутатів міської ради від 27.04 про скликання сесії до міського голови не надходила. Так як це не відповідає дійсності, мною було надано перелік документів, які наявні в міській раді, виконавчих органах ради, де я зазначив, що дане звернення було зареєстровано за номером 199 в журналі вхідної документації, зареєстровано головним спеціалістом міської ради. Відповідно до нашого розподілення повноважень, реєстрація звернень депутатських здійснюється головним спеціалістом міської ради. Крім того, ніяких там додаткових реєстрацій в реєстраційно-контрольному відділі у нас не передбачено. Також про те, що міському голові було відомо про це звернення від 27.04.2012 року, підтверджується і тим, що на сесії 27.04, коли міський голова вернувся з суду і зачитував ухвалу від 27.04.2012 року про заборону проведення сесії саме 27 числа, депутатами було оформлено це звернення і безпосередньо мною було зачитано на сесії міської ради, яка не відбулася. Також ці докази були <coughs> долучені, дане звернення було долучено до справи, яка зараз знаходиться у Кузнєцовської міської ради щодо проведення 20-ї сесії, як доказ того, що міський голова не скликає сесії, тобто не виконує свої повноваження. Все це було мною направлено 18 числа прокурору і повідомлено в телефонному режимі про те, що наявний даний документ. Це щодо протесту на незаконні дії по скликанню сесії 18.05.2012. Щодо протесту прокурора, який був винесений на рішення Кузнєцовської міської ради номер 401 від 18.05.2012 року про дострокове припинення повноважень Кузнєцовського міського голови Синоченка, хотів би зазначити наступне. Депутатами міської ради цей протест прокурора був отриманий в понеділок зранку, десь 9:30, о 10 годині. Відповідно, Щодо цього протесту рішення про дострокове припинення призупинення, але депутати зразу ж зібрали підписи депутатів про скликання позачергової сесії на 23.05.2012 року. Зібрали підписи, відповідно, більше однієї треті, що необхідно для розгляду даного протесту прокурора, так як відповідно до закону про прокуратуру даний протест ми маємо розглянути на протязі 10 днів, щоб не порушити дані терміни, ми скликали і для врегулювання і вирішення питання, яке зараз, скажімо так, ситуація тупіково виникла в міській раді, треба скликати позачергову сесію. Даний лист був направлений міському голові. Сьогодні було підготовлене розпорядження, направлене міському голові. Чи скличе, чи не скличе, це ми будемо знати вже завтра. Або сьогодні до кінця робочого дня міський голова сесія або буде затягувати час, відтерміновувати і так далі. Відповідно, звернення депутатів було направлено міському голові. Чи буде скликана сесія, ми узнаємо до кінця робочого дня сьогодні. Відповідно, якщо так, то на завтра буде сесія на 23.05.2012 року. Сесія про розгляд протесту прокурора про дострокове припинення повноважень Кузнєцовського міського голови. А по-друге, скликана постійна комісія, на яку запрошено безпосередньо ініціатор даного протесту, це виконуючий обов'язки прокурора, міський голова. Відповідно, регламентна комісія буде вивчати дане питання і надасть свої висновки щодо необхідності чи задовольнити даний протест, чи його відхилити. Ну, така ситуація. Тобто, те, що склалося у нас в Раді, безумовно, ситуація абсолютно комічна.
Да, комічно.
Абсолютно, абсолютно.
Це зараз на сесії, наприклад, буде сесія. Завтра ви відхиляєте протест прокурора на це.
Так.
Він йде далі в суд. Це знову печатали двері, знову розпечатали, знову печатали. Так, виходить, буде.
Ні, там все набагато простіше буде. У разі, якщо депутати приймуть рішення про відхилення протесту, рішення набуває чинності, відповідно, в той же день воно буде виконано.
В той же день. А потім прокурор на наступний день подає в суд.
В той же день.
І знову воно призупинене буде.
Там же воно не буде призупинено, відповідно до Кодексу адміністративного судочинства. Дане питання буде вирішуватися на попередньому судовому засіданні, чи зупиняти, чи не зупиняти. Щодо того, що міський голова на виконання звернення депутатів міської ради від 23.04.2012 року скликав сесію не на протязі 2 тижнів, а скликав сесію на 1.06.2012 року, чим в сущності вийшов за межі рамки 2 тижнів. Відповідно до закону про місцеве самоврядування він мав скликати її на протязі 2 тижнів. Депутатам міської ради було зроблено звернення до Комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Верховної Ради щодо надання нам роз'яснення саме цих термінів, які передбачені в законі про місцеве самоврядування щодо скликання сесії на протязі 2 тижнів. Відповідно, висновки, які ми отримали, підписані безпосередньо головою даним комітетом Олександром Омельченко, колишнім міським головою міста Києва, чітко зазначено, що скликання сесії означає визначення дати її проведення, тобто скликав сесію не тотожньо прийняв рішення про скликання сесії. Тому двотижневий строк у частині 6, 8 статті 46, на думку, надається саме для визначення дати проведення сесії, а не видання міським головою розпорядження про її скликання. Це, в сущності, є підтвердженням того, що міський голова знову ж таки вільно трактує норми закону про місцеве самоврядування. В законі чітко передбачено двохтижневий термін він має скликати та провести сесію, а не просто видати розпорядження. Таким же успіхом можна видавати розпорядження на вимогу депутатів, але скликати через півроку сесію, через 2 роки. Тобто абсолютно нівелюється ця норма, яка спеціально передбачена, що в разі, якщо міський голова не скликає сесію, це можуть зробити і депутати після того, як пройде термін 2 тижні. На жаль, міський голова просто, на нашу думку, замість того, щоб вирішити інтереси громади, вирішує особисті інтереси.